Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поговорити про максимальний та мінімальний розмір допомоги по безробіттю у 2023 році. Та взагалі, скільки ж вам може держава надати підтримку, скільки ви можете перебувати на обліку в центрі зайнятості як безробітний і, відповідно, отримувати допомогу від держави. Хочу нагадати, що якщо ви втратили на роботу, стали на облік до центру зайнятості та набули статусу безробітного, ви можете та маєте право отримати грошову допомогу від держави по безробіттю. Згідно з законом України про загальнообов'язкове державне соціальне страхування на випадок безробіття під час дії воєнного стану максимальний розмір допомоги по безробіттю не може перевищувати розміру мінімальної заробітної плати, яка встановлена законодавством на 1 січня календарного року. Отже, з 1 січня 2023 року максимальний розмір допомоги по безробіттю у нас становить 6700 гривень, тобто він дорівнює розміру мінімальної заробітної плати і не може бути більшим. І становить максимальний розмір допомоги по безробіттю 6700 гривень. Розмір мінімальної допомоги по безробіттю на даний момент становить 1000 гривень. Даний розмір зможуть отримувати ті люди, які мали стаж менше ніж 7 місяців протягом останнього року перед тим, як ви звертаєтесь і стаєте на облік в центр зайнятості. Також стосовно тривалості виплати допомоги по безробіттю, вона не може перевищувати 90 календарних днів, але для осіб передпенсійного віку за рік до досягнення відповідного віку та за наявності необхідного для призначення пенсії за віком страхового стажу, тобто 30 років станом на 2023 рік, 360 календарних днів. Також хочу нагадати, що допомога по безробіттю призначається вам з першого дня після надання статусу безробітного. От така інформація стосовно розмірів допомоги по безробіттю мінімального і максимального, який діє станом на сьогоднішній день. Тому що мене хтось з підписників зовсім недавно запитував, чи правомірний той факт, що вам виплачують мінімальну допомогу безробіттю 1000 гривень. Так, таке є, якщо ви маєте стаж менше, ніж 7 місяців протягом останнього року, в такому випадку ви будете отримувати допомогу по безробіттю у розмірі 1000 гривень. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.